Тяга вертикального блоку прямими руками. Відрегулюйте сидіння тренажеру так, щоб ви змогли сісти вертикально під трос. Тримайте ручку прямим широким хватом. На видих відхиліться назад і виконайте ретракцію лопаток. Зафіксуйте напруження на 1-2 секунди і на вдих поверніться у вихідне положення. Рухи мають бути синхронні середньої швидкості. М'язи спини в напруженні, м'язи живота підібрані.